З уроків математики ти вже маєш знати таку координатну площину. Її утворено перетином двох осей – горизонтальної X та вертикальної Y. Щоб знайти координати точки на такій площині, потрібно опустити перпендикуляр на вісь X і на вісь Y. Аналогічно можна знайти координати для персонажів у Scratch. Детальніше дивися далі у відео. Розгляньмо координати в програмному середовищі Scratch. Насамперед видаляємо початкового спрайта, натискаємо на «Обрати тло», гортаємо сторінку вниз і вибираємо зображення координатної площини. Переходимо в повноекранний режим, щоб розглянути її детальніше. Бачимо тут перетин горизонтальної осі X і вертикальної Y. Центр сцени – це початок координат, тобто точка, у якій перетинаються дві осі. Її координати 0, 0. Першою тут вказано координату осі X, а другою – осі Y. Координатну площину поділено на 4 чверті. У першій чверті координати обох осей X та Y додатні. У другій координати X від'ємні, Y додатні. У третій координати X та Y від'ємні. У четвертій координати X додатні, Y від'ємні. Розмір сцени вимірюється в кроках, які спрайт може зробити від однієї межі сцени до протилежної. Кожен такий крок є точкою, а тому за допомогою координатної площини можна визначити розмір сцени. Зупини відео і спробуй зробити це самостійно. Нумо визначати розмір сцени в середовищі Scratch. По горизонталі 240 додати 240, тому що ліворуч і праворуч від початку координат на осі X є по 240 точок. Разом виходить 480 точок. Аналогічно по вертикалі 180 додати 180, разом 360 точок. А як можна застосувати координати в програмному проєкті, дізнаєшся за мить. Спробуємо додати нового спрайта та розмістити його по центру сцени. Для цього переходимо в бібліотеку спрайтів і вибираємо, наприклад, робота. Можемо його зменшити, вказавши в полі розмір значення 50. Поглянь, на сцені він з'являється у випадковому місці із такими координатами. Щоб розмістити робота точно в центрі сцени, можемо змінити його координати в налаштуванні властивостей, вказати тут 0 для X та 0 для Y.
І тепер робот розміщується в центрі сцени. До речі, в нас є ідея для програмного проєкту із цим роботом про створення квадрата за координатами вершин. Перш ніж почати розробляти цей проєкт, подумай, які координати мають бути у вершин створеного квадрата. На обох осях координатної площини бачимо значення 100 і мінус 100. За цим визначаємо такі координати вершин квадрата. Далі ми їх використаємо під час складання сценарію. Починаємо складати сценарій. Із групи команд події вибираємо блок для запуску програми натисканням на спрайта. Переходимо в розширення і додаємо групу команд «Олівець». Із неї вибираємо команду «Очистити все», а ще задати розмір олівця зі значенням 5. Надаємо олівцю колір, який вибираємо піпеткою з робота, і додаємо команду «Опустити олівець». Тепер у властивостях спрайта вказуємо координати для початкової точки. Так персонаж розпочне створювати фігуру з другої чверті. Рухатися він буде зліва направо за годинниковою стрілкою. Переходимо в групу команд «Рух» і додаємо блок «Ковзати». У ньому вводимо координати наступної точки. Спрайт буде рухатися до цієї точки та створювати сторону квадрата. Далі вказуємо поворот праворуч на 90 градусів, щоб утворити кут квадрата. Ці команди повторюємо для трьох інших сторін і кутів геометричної фігури з відповідними координатами точок. Наприкінці спрайт має повернутися в початкову точку. І не забуваємо команду «Підняти олівець», щоб завершити створення геометричної фігури. До речі, якщо ти хочеш більше дізнатися про групу команд «Олівець» і графіку в Scratch, то переглянь інше наше відео. Перевірмо, що в нас вийшло. Натискаємо на робота і бачимо, як він рухається від точки до точки згідно із заданими координатами та створює квадрат. Якщо є аккаунт у Scratch, то цей проєкт можна не завантажувати, а просто ввести для нього назву і натиснути на кнопку «Поділитись». Так ми переглянемо сторінку створеного проєкту та отримаємо посилання, яким можна із кимось поділитися. А як тобі створити свій аккаунт у Scratch? Зараз усе розкажемо.
Якщо зареєструватися в Scratch, то стане легше ділитися створеними проєктами, адже з'явиться можливість просто надсилати посилання на них. Тож розгляньмо, як зареєструватися в Scratch. Для цього натискаємо на кнопку «Приєднатись». Далі потрібно придумати користувацьке ім'я, тобто логін англійською мовою, а також пароль для входу в аккаунт. Пароль вводимо двічі, щоб підтвердити його, і натискаємо на кнопку «Далі». Після цього з випадного списку вибираємо країну проживання – Україну. Вказуємо місяць і рік народження, а також стать. Також потрібно вказати електронну адресу, на яку буде надіслано листа з підтвердженням реєстрації. Тим, кому ще не виповнилося 16 років, потрібно вказати електронну адресу батьків. Готово! Тепер можна переглядати та створювати проєкти, які будуть зберігатися в новому аккаунті. Тільки не забудь, що аккаунт ще потрібно підтвердити. Натиснути на кнопку підтвердження в листі, який буде надіслано на вказану електронну адресу. І поділися в коментарях, чи були якісь труднощі під час реєстрації. Запам'ятай, у середовищі Scratch для фонових зображень доступна координатна площина. Її утворено перетином двох осей – горизонтальної X та вертикальної Y. Центр сцени – це початок координат із координатами 0, 0. Розмір сцени в середовищі Scratch по горизонталі 480 точок, по вертикалі 360 точок. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!